Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Звільнитися від тягаря. Буття 33:4. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його. У коледжі я протягом цілого семестру вивчала творчість Вільяма Шекспіра. Для занять потрібен був підручник, у якому містилося все, що коли-небудь написав Шекспір. Книга важила декілька кілограмів, і мені доводилося носити її годинами. Від такої ваги в мене боліла спина, і врешті-решт ця книга зламала металеву застібку на моєму портфелі. Деякі речі занадто важкі для нас. Наприклад, емоційний багаж минулих образ може обтяжувати нас гіркотою і ненавистю. Однак Бог хоче, щоб ми мали свободу, прощаючи людей і за можливості примиряючись з ними. Чим глибший біль, тим більше часу це може зайняти. Ісаву знадобилося багато років, аби пробачити Якову за те, що той за безцінь забрав у нього право первородства та вкрав благословіння. Коли вони нарешті воз'єдналися, Ісав простив брата і навіть обняв його. Вони не обмінялися жодним словом, поки обидва не розплакалися. З часом Ісав відпустив гнів, який змушував його думати про вбивство. А для Якова всі ці роки стали можливістю усвідомити масштаби тієї шкоди, яку він заподіяв своєму брату. Тому він був смиренним і шанобливим протягом усієї зустрічі з Ісавом. Зрештою, обидва брати прийшли до того, що вже нічого не вимагали один від одного. Достатньо було лише пробачити та отримати прощення, щоб звільнитися від тягаря минулого. Які образи вам найважче прощати? Як прощення, виявлене до інших, відображає ваші стосунки з Небесним Отцем? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, звільни мене від гіркоти та гніву. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».